Ми продовжуємо відеомарафон депутатських звітів. Зараз у нас в гостях Ярослав Гінка, Анатолій Крачковський. Це депутати Львівської міської ради від партії «УДАР» Віталія Кличка. Депутати Львівської міської ради від партії «УДАР» Віталія Кличка, Ярослав Гінка і Анатолій Крачковський. Прошу ваших п'ятнадцять хвилин, а відтак ми перейдемо до запитань, які ми одержуємо напряму, і запитань журналістів, які приходять на відеозвіти депутатів у Незалежний громадський прес-центр «Львівський вибір». Прошу.
А усім доброго дня. Ви знаєте, вже на прес-конференції я говорив, що дуже важко звітуватись за міську раду перед громадою. І не так-то просто звітуватись за, особисто за себе, як за депутата міської ради. Тому що коли я зараз відкриваю передвиборчу програму нашої партії, відкриваю сторінку, де написано десять ударних рішень, я розумію, що дехто, де, в декого може закрасти сумнів, а чи взагалі ті хлопці прийшли для того, щоб виконувати ті обіцянки. Нагадаю, що на нашому сайті нашої партії є тих десять ударних рішень, і ми ні в якому разі не відступали від цієї ідеї запровадження тих речей, які ми прописали в своїй програмі. Просто я хочу, щоб наша громада розуміла, що три депутата з дев'яноста наразі не в силі зреалізувати свою передвиборчу програму. Але частину цієї програми реалізовуємо вже майже рік. Що стосується конкретно адресно конкретної людини, конкретного мешканця, конкретно взятої маленької громади, будинка, кварталу, району міста. І це у нас виходить і виходить як, як найкраще. А основний інструмент для цього – це мобільний телефон. Не для кого не секрет, що мій особистий мобільний номер і мого колеги Анатолія Крачковського і Карпінця Віктора є в відкритому доступі в інтернет-ресурсах, в кожній нашій партійній газеті. Буває так, що люди телефонують вночі, тому що для людини, наприклад, якщо пропало світло в будинку і два тижні немає цього світла, це дійсно дуже важлива проблема, можливо більше, ніж проблема там глобального потепління в цілому світі. І тому доводиться реагувати і вночі, і виїжджати до людей. Наступним кроком після зустрічі з мешканцем, звичайно, це є звернення мешканців до нас і наші звернення до тих управлінь чи органів місцевого самоврядування, чи органів реагування, прокуратури, ес бе у, міліція, стосовно тих проблем. На сьогоднішній день наша фракція, хоч маленька, але досить великій кількості, і це підтверджено на сайті міської ради, можу сказати, що надзвичайно велику кількість депутатських запитів і звернень ми написали, і не питання написати, питання отримати відповідь. Наші колеги зі «Свободи» часто говорять, ми не отримуємо відповідь, нам не відповідають, ну це проблема їх. Тому що я не уявляю, якби депутату Гінці не дали відповідь на запит чи звернення.
Те, що ми прописували, неефективна робота міської ради, байдужість чиновників, ми з тим боремось. Боремось по-різному. Можемо прийти в кабінет і за вухо витягнути начальника якогось управління і сказати: чоловіче, якщо ти зараз не підеш, це не зробиш, завтра ти будеш сидіти або в тюрмі, або будеш звільнений. Тому що по-любому на кожного можна знайти і кримінальну справу, або адміністративну справу. Ви знаєте, головне, хто яке бажання має. Тому не хотілося б зараз сухої статистики. Стільки-то звернень, стільки-то сесій відвідав, стільки-то комісій. Ну, провели ми роботу в комісіях в міській раді. Але ж ми знаємо, що більшість кожній комісії належить одній політичній силі. І що б ми не, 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 не робили, ну, і не... ясно, що з нами рахуються, і це тішить. Ми маємо певні важелі впливу. Е, напевно, це через наш характер. Наш подекуди, подекуди войовничий характер. Це, я думаю, такі наші плюси. А от Анатолій, я би хотів, щоб ти сказав такі от болючі проблеми, які ми вирішили там і по тих, по, по Лемківських, по привокзальних. І...
Дякую. Ну, в першу чергу, йдучи до влади, ми декларували максимальну відкритість перед народом, ну, Львівщини, міста Львова. Зараз наші телефони розміщені на нашому інтернет-сайті, на сайті Львівської міської ради, і кожен мешканець міста Львова, який до нас приходить зі своїми проблемами, получає вчасну, адекватну відповідь. Стосовно болючих проблем міста Львова, до нас звернулися мешканці вулиці Лемківської, дев'ять, які через певну ліквідацію різних фірм, через перерозподіл майна залишилися нічийними, залишилися без світла, їх відключили буквально на тиждень від світла. Вони зверталися в обласну адміністрацію, вони зверталися до міського голови, до владної фракції, ніхто не зміг їм допомогти. Вони звернулися до нас, в дводенний термін, ми за свої кошти вирішили це питання. Іншою наболілою темою є ринок привокзальний, де ЦОВ «Привокзальний ринок» незаконним шляхом отримав, привласнив, можна сказати, майно простих підприємців. Через незнання законів, через проблеми в нашому законодавстві вони отримали нові технічні паспорти на, на будівлі, які споруджували своїм коштом підприємці, і забрали їх практично. Зараз наші представники е, ходять по судах з ними, ходять в прокуратуру. Зараз створена в міській раді комісія, яка вивчає це питання і яка шукає шляхи виходу з даної ситуації. Пробуємо якось допомогти. Ще одними, ще одною проблемою в місті це була проблема квітникарів з Галицького ринку. Коли волею нашого мера людей просто вигнали на вулицю. Людей просто позбавили шляхів заробляння коштів, людей просто позбавили шляхів утримувати свою сім'ю.
Ми на сесії міської ради добилися того, що поки що люди мають де працювати, що поки зараз мають створити їм, в грудні мають створити їм новий павільйон, де вони будуть спокійно продавати свої квіти.
В грудні вже буде в них місце.
Ще одним нашим плюсом ми добилися заміни і ремонту приміщення школи номер п'ятдесят три, де займається танцювальний ансамбль «Полуничка». Ось, правда, туди, коли ж е, мешканці звертались до нас, після цього приїхав Андрій Іванович, попіарився, сказав, що ось це я такий хороший зробив. І, ну, але головне, що робота зроблена була.
Ну, хочу додати таких там. Ну, ясно, що глобальні проблеми міста – це сморід в місті, ну, не вирішується явно одною фракцією, це транспортна інфраструктура. Ми маємо напрацювання, працюємо разом з комісією по новій схемі транспорту і по єдиному квитку. І говорили, і говоримо, що встановлення системи джі пі ес і встановлення системи електронного квитка – це прорив в майбутнє. Проблема Ж К Г і водопостачання, ну це завжди була болюча проблема міста, це мають вирішувати фракції усіх партій. І хотів би наголосити, ніякої політики в міській раді нема і не має бути. Якщо деколи хтось дозволяє собі переходити на політику, ми це будемо пресікати. Тому що ми всі депутати обрані мешканці міста Львова не для політики, а для роботи в місті. Серед Але от, якщо зупинятися на дрібніших питаннях, тобто там заміна а, вікон, дверей, там, наприклад, в окремо взятій школі, та, що ми там робили на літніх канікулах, чи закупівля нових парт. Тобто не усе можна зробити коштом там, міста чи депутатської фракції. Ми маємо напрацювання з бізнесовими колами, де активно тобто, працюємо з меценатами і залучаємо додаткові кошти, за рахунок які робимо там ремонти санвузлів в садочках чи встановлюємо вікна в школах. Це теж один з напрямків нашої діяльності. Крім того, активно співпрацюємо з молодіжними організаціями і з благодійними організаціями. Благодійний напрямок – це джерело, яке ми підтримуємо. Це робота з...
Малятко.
Як називається це благодійний?
Благодійний фонд «Малятко».
Малятко і оцей чоловік, що нам привозить.
Благочин.
І благодійний фонд «Благочин». Ми можемо змогу отримувати гуманітарну допомогу з Німеччини у вигляді ліжок, інвалідних візків, апаратів штучного дихання, різноманітної техніки для лікарень і розподіляємо цю допомогу. Що стосується молодіжних організацій, це проведення спільних заходів, це допомога в їхніх різ-, найрізноманітніших там тренінгах, семінарах чи будь-яких акціях. І, звичайно, комітет опору диктатурі, але це вже політика, яка не має відношення до міської господарки.
Тут запитання надійшло таке цікаве, що до партії «Удар», до пана Гінки. Організуйте у Львові на новому стадіоні боксерський бій, матч написано, між Віталієм Кличком і Валуєвим, і нехай Кличко пошле Валуєва в нокаут, і виборці Львова будуть ваші.
Ну, я би не хотів, щоб виборці Львова були наші в такий спосіб, тому що Віталій Володимирович Кличко досягав цього успіху дуже довгий час. І бокс боксом, чемпіон України, але він ще й герой України, він ще й є доктором наук. На це треба зважати. І я би дуже хотів, звичайно, що у Львові, напевно, не вдасться такий бій провести, щоб на стадіоні Олімпійському якраз таки такий поєдинок і відбувся. Е, тому що ми знаємо, що Віталій Володимирович не проводив бої в Україні, і це його мрія провести бій в Україні саме з російським е, боксером.
Ну, якби він впав е, у Львові, то Кличко став би двічі герой України. Для львів'ян. Ну, це так, як жарт, так?
Я думаю, що він і так для львів'ян герой України.
Е, шановні колеги, є запитання у журналістів до... Можна? Та, прошу, ставте запитання, назвіть себе користувачам.
Тетяна Штефурко, Західна інформаційна корпорація. Ви прозвітували про свою е, виконану роботу. Чи є у вас якийсь конкретний план на найближчі сесії, найближчі місяці, можливо?
Найближче, що би я хотів почути на сесії міської ради, це нову структуру. Мене сьогодні в Фейсбуці запитували, пане Ярослав, у вас одне з перших ударних рішень було, я можу зачитати, розробимо нову структуру виконавчих органів на основі критеріїв децентралізації, управління містом, ефективності діяльності. Ну, я читаю просто свою програму. Це було. І тому це болюча тема. О, наскільки я знаю, вже підготовлена структура, ми її читали, нам вона не дуже підходить, тому ми вносимо корективи. У нас є е, в нашому офісі площі Ринок шістнадцять наш варіант структури міської ради. І, чесно кажучи, є певне непорозуміння з частини депутатського корпусу, але ми приймемо у будь-якому разі структуру, яку запропонують, за яку буде голосувати більшість, тому що найнеобхіднішим, найпершим кроком треба міняти виконком і міняти структуру міської ради. Зараз вона є неефективною. Якщо мене питають, е, яке найбільше гальмо в вашій діяльності, я говорю так, це або корупція і кругова порука чиновників, або просто їх байдужість і безвідповідальність. Безвідповідальність – це є загроза нашому місту.
А як міняти, щоб з'явилася?
Прошу мікрофон.
До...
А як потрібно міняти, щоб з'явилась більша ефективність? Яким чином?
Толік.
Дивіться, у нас зараз в міській раді є унікальна картина, що в нас є департаменти і в нас є заступники міського голови, до прикладу. Департамент гуманітарної політики і заступник голови, тобто з питань гуманітарної політики. Тобто це є практично дві ті самі структури, які займаються практично тим ж самим. І це є додаткові візування, це є додаткові папери, це додаткова біганина по коридорах міської ради. Ми стараємося максимально це спростити, щоб людина, прийшовши в міську раду, подавши свої документи в єдине вікно, максимально швидко змогла отримати чітку відповідь, а не бігала по кабінетах і носила.
Ми стоїмо на тому, в принципі, менше чиновників, але з вищою зарплатою. І не десять відповідальних в одному там департаменті, бо є начальник департаменту, начальник управління і ще й заступник міського голови, а один відповідальний, один підпис, одна печатка. З кого спитати, в разі чого. І я думаю, що міський голова мав би винести нову структуру на розгляд міської ради, і депутатська більшість мала би проголосувати.
А, і, і, і плюс, і плюс нам потрібно змінювати виконком, тому що виконком у нас діє ще з минулої каденції.
Маленька па...
Це суперечить законодавству, в принципі, але всі закривають очі, чекаємо, чекаємо, рік чекаємо.
Які тактичні завдання, запитують з інтернету, ставить перед собою політична партія «Удар» Віталія Кличка у Львівській міській раді і в обласній?
Тактичні завдання. Тактика тут дуже проста. Є дзвінок, треба реагувати. Є е, посил від людей, треба їхати. І треба вирішувати їх проблему. Людей не цікавить, як депутат буде вирішувати. Можна розповідати байки, ось ми тут напишемо, нам за десять днів дадуть відповідь, а через тридцять днів ми ще тут когось запросимо, а тут потім комісію приведемо до вас, е, приїде начальник ЖЕКа, начальник управління, начальник, ми всі подивимося, скажемо, у вас будинок має впасти, але через рік виділимо кошти. Людей це не влаштовує. Людей влаштовує, що має приїхати Гінка і вирішити їм проблему. Часто мені це обходиться і сімейним бюджетом подеколи в мінус. Тому що ну, я коли обіцяю, я виконую те, що я обіцяю. А що стосується стратегічних цілей, наша політична сила молода і амбіції є на наступні місцеві вибори зайти дуже потужною силою, великим депутатським складом, щоб виконати отих от десять ударних рішень. Тому кропітка робота і не зганьбити наше ім'я, не зганьбити ім'я Кличка.
Так, наступне запитання. Що для вас важливіше, партійні завдання чи програма роботи Львівської міської ради?
Ви мене, знаєте, так врозплох. Тому що я, як керівник обласної організації партійної, ставлю на перше місце роботу як партійної організації, розбудови, структури і партійної роботи. А як голова фракції на перше місце я ставлю проблематику господарки міста Львова, роботи в міській раді. Тому, якщо я в образі партійного керівника, перше місце партія. Якщо в образі голови фракції, то перше місце. Ну, Богу дякувати, маю хороших заступників і кваліфікованих людей.
Тут наступне запитання. Якими мотивами ви більше керуєтесь при прийнятті рішення або голосування у Львівській міській раді? Політичними чи мотивами львів'янина? Ну, це майже як на продовження попереднього.
Скажу одразу, мотивами просто пересічного львів'янина. Я ставлю себе на місце кожного, чиє питання розглядається. І подекуди стає боляче навіть за тих людей. І як би там не звучало, ну, можливо, там, чи пафосно, чи як, як хочете, відношусь з любов'ю до кожного, хто звертається. І говорю завжди, що тільки з любов'ю і до ближнього, з повагою до самого себе, з повагою до всіх, хто тебе оточує, можна вирішити питання. Тому треба ставити кожен день себе на місце тих людей і тим керуватися.
Ще запитання до депутатів від партії «Удар». З якими політичними силами, фракціями вам найлегше домовлятися у Львівській міській раді і в обласній, а з якими найважче?
В міській раді найлегше домовлятись, ну не так багато фракцій. Фракція «Пора», партія «Пора», ну дуже близькі нам по духу. В принципі, позиціонуємо себе як приблизно, якщо дивитись по голосуванню, недавно «Опора» вивела, як хто голосував, то «Пора» майже ідентично голосує, як і «Удар» з «Порою», так, одинаково. Наша Україна близька. В принципі, ну, ви знаєте, я би на політику знов-таки не переходив. Фракція тих, фракція тих. Ми всі львів'яни, ми всі друг друга знаємо. Е, і мені легко розмовляти з представником партії «Свобода», так само, як з представником партії регіонів. Для мене немає різниці, чи це є представник партії регіонів, чи це є представник партії «Свобода». Я їх не, вони живуть у Львові, вирішують ті самі проблеми, що і я.
У Фейсбуці поставлено запитання до вас, пане Гінка, яким має бути новий склад виконкому? Хто має увійти в цей орган персонально, я так розумію?
Персонально, я думаю, не звучало запитання, тому що це, це питання до дискусії, я зараз в одну хвилину не вкладусь.
Ні, це до вас звучить.
Е, я, я, я можу відповісти, я знаю, чому таке запитання, напевно, поставлено, тому що міський голова пропонував е, вести в виконком усіх е, ректорів наших вишів. Е, я вважаю це неправильно. Я вважаю, що виконком, виконком – це робочий орган. В виконкомі мають бути представлені там один, можливо, громадський діяч, один митець, один... Е, не знаю. Ну, але основне, щоб там були кваліфіковані люди. Це інженери, тому що Львів зараз в стадії розбудови. Це фінансисти, тому що Львів місто банкроти, треба думати, як вилазити з тої кризи. І, тобто критерії відбору мають бути по професійних якостях. Це саме головне.
Я з вами, я з вами згоден як львів'янин, бо всі ректори е, залежні на певний строк від нинішнього міністра освіти Табачника. І тоді вийде, що міністр Табачник буде мати великий вплив в виконком.
Ну, вони всі хороші люди, це саме головне, але, можливо, ректор університету, який, ну, можливо, не знає, як замінити там каналізаційну трубу в вулиці Шевченка, сто тридцять шість, там, де ми зараз міняємо каналізацію, до речі.
Це точна адреса, так?
Так. Да, ну ще можу назвати Шевченка сто тридцять, де два місяці нікому нема діла до ртуті, яка лежить в підвалі. Я ж таких проблем можу назвати сотні. Просто, ну, у нас тут цілий ефір треба тому присвячувати. І ми приїжджаємо, я беру мішок, загружаю туди ртуть, дзвоню в ем че ес, в, в, в ем ен ес, дзвоню в приймальню Цимбалюка і говорю, якщо зараз не приїдете забирати ртуть, я один мішочок привезу в ем ен ес, другий Цимбалюку на стіл, третій може Садовому завести.
Пер- переконливо дуже.
Отак ми працюємо. А звичайно. А, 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 а жити на пороховій бочці, тому що там хтось колись розлив ртуть, тридцять сантиметрів землі все ртуті.
Приїжджають швидко і
Будинок житловий, вулиця Шевченка, сто тридцять, можете перевірити. Можу сказати, по багатьох проблемних будинках, як вирішується проблема. І саме прикре, от байдужість чиновника. Приходить ЖЕК, в нього є рубероїд, то в ЖЕКа, лампочка є, все є. Сидить, а, о.
Чоловіче, йди роби. Та, ти знаєш, то... А рубероїд вже все, вже, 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 вже злився.
Вже й нема з чим робити.
І кошти є, все, все в них гаразд. А зараз ми практику таку вели, ми в кож-, в кожному ЖЕКу намагаємося зробити свою приймальню з числа помічників, і в нас же ж працює проєкт «Майбутній депутат». І в кожному ЖЕКу намагаємося зробити приймальню, щоб одночасно контролювати начальника ЖЕКу і одночасно працювати з тими мешканцями і розуміти ті проблеми, і щоб потім не було, не приходили, не говорили.
Пан Крачковський, ви хотіли доповнити, я так бачу, ні?
Ні, ні.
Ні? Майбутній депутат. Тобто цей звітний період ви розглядаєте як стартовий майданчик для того, щоб збільшити кількість депутатів місцевих рад Львівщини від партії «Удар». Я не пропоную вам зараз в якусь пропаганду, агітацію подати, але цікаво, як ви будете діяти найближчим часом в контексті зробленої роботи і нових завдань.
Діяти будемо так, як і діяли, тільки з кожним днем досвіду більше у нас, тому що рік назад, коли прийшли в міську раду, ми прийшли в такій ейфорії, мрійниками. Потім зрозуміло, що сидять вовки сірі, які вже можуть з'їсти тебе, а рычагів немає для тої роботи, яку ти маєш робити. Досвіду набиратись саме головне. І не підставитися, не зробити помилку. Тому що можна зробити сто хороших справ, потім десь в силу певних обставин помилитись чи домовитись з кимось, а домовленість виявиться з подвохом. І люди не пробачають. Ну, скільки б ти не робив хороших справ, одна погана може перекреслити все. Оце найголовніше. Бути ближчим до людей, от саме головне. Що зараз мені дзвонять мешканці, наприклад, з вулиці там, Виговського, так? Старенька бабця, яка живе сама, ну, але й треба з кимось поговорити. От, пане Ярослав, у нас такі проблеми. Виявляється, приїжджаєш, проблем в неї, в принципі, і немає, і нема з ким поспілкуватися. От годину сидиш, слухаєш вісімдесятирічну бабцю, але ж вона теж заслуговує на увагу. На жаль, ніхто до неї більше не приїжджає.
Це гарно ви сказали. Свіжа новина: у Києві хочуть заборонити підходи до держорганів ближче, ніж на сто метрів. Київська влада таке придумала, це щоб ні протестанти, ні кінозйомки.
О, я можу пояснити.
Це, як ви думаєте, такий е, аналог у Львові можливий буде?
У Львові неможливий аналог, е, пояснюю, чому Львів якісно відрізняється по стану громадянського суспільства на сьогоднішній день від всієї України. А у Львові волелюбиві люди, які історично так склалося. У Львові є зародки громадянського, у Львові шанують свої права і свободи. У Львові люди є вільними. І тому, якщо ти знаєш свої права і користуєшся законними своїми правами, можна зайти не тільки підступити, а й зайти в кабінет до мера міста. Кожен громадянин має на це право. І е, хочу сказати мешканцям міста Львова, якщо міський голова або будь-який з чиновників міської ради говорить, що у мене сьогодні неприйомний день, а вам треба потрапити, телефонуйте своєму депутату-мажоритарщику, беріть його за руку. Кожен депутат, згідно закону про місцеве самоврядування, має право на невідкладний прийом. Разом з вами він може зайти до будь-кого в місті Львові. Так що користуйтесь. Крім того, ви ще маєте право на депутатське доручення.
Е, якщо ви даєте доручення депутату, він мусить їх виконувати. І в тому і полягає робота депутата. А що стосується сто метрів, я вчора був у, у Києві і бачив, як афганці штурмували Верховну Раду. Ви знаєте, було страшно. Особливо дивитись в вікна депутатів регіоналів, в яких тряслись руки. Тому що це, це не просто так. Я бачив в очі вояків Афганістану. Вони, по-перше, зламали там цей парканчик, який був біля цього майданчику на, на, біля, напроти Верховної Ради. Просто змели його. І якби не бійці Беркута, які застосували сльозогінний газ, які застосували кійки, ну я пога... якби хтось з організаторів сказав воякам, пенсіонерам Афганістану штурмувати далі, вони б взяли штурмом Верховну Раду. Тому, напевно, сьогодні вже інформація, що за сто метрів не підходить, а потім буде за п'ятсот, а потім буде колючий дріт. Ну, ми бачимо згортання демократії навіть в такій формі, як у такі от безглузді речі. Якщо ти знаєш свої права, тебе нічого не зупинить.
Ну, і ми бачимо зараз посилення протестного настрою в країні. Ну, свіжим прикладом є самоспалення людини біля Львівської обласної адміністрації, яка протестує проти дії влади. Тому з кожним днем прийшла осінь, літом якось було затишшя. Вони, прикриваючись зараз судовими процесами над Тимошенко і Луценко, проводять свої реформи, і люди вже не можуть жити з цими реформами. Вони мусять виходити на вулиці, мусять е, доказувати свої права, мусять боротися якимось чином.
То, якщо аналізувати цей випадок зі самоспаленням, я хочу е, звернути на одну. Це людина, яка виступила проти цинізму влади. Людина, яка виступила не проти того, що пенсія маленька, ви ж зауважте, мотивація яка, несправедливе перерахування, проти несправедливості. Колишній військовий, ну, бачите, вдався на такий крок, зараз в реанімації, в дуже тяжкому стані. Дай Боже здоров'я цій людині, але чи хтось зауважив в Києві цей процес, це, що відбулося, чи не зауважив? Чи про це будуть говорити засоби масової інформації, чи ні? Тому що якби це сталося, наприклад, в Парижі чи ще десь, я не уявляю, який це розголос би мав бути.
Про що би ми не говорили, ми говоримо або про гроші, або про владу. Запитання до пана Гінки з Фейсбуку. Як ви оцінюєте конфлікт між підприємцями і владою на площі Привокзальній? Підприємців забирають приватні стаціонарні магазини під приводом реконструкції площі до Євро дві тисячі дванадцять. Я можу додати, а відтак будуть забирати землю під приводом підготовки до зимової олімпіади двадцять двадцять два. А відтак ще щось будуть забирати. Що нам залишить? Ну, якусь таку пов'язку.
На жаль, на сьогоднішній день не вироблені механізми компенсації підприємцям чи е, просто мешканцям будинків. Наприклад, у нас та сама ситуація була з злітною смугою аеропорта, коли треба було забрати пару ділянок. Так само з розв'язкою на княгині Ольги. Немає чітких механізмів оцінки цього майна. Якщо рахувати по державній оцінці, ну вибачте, ну це ніколи не буде вигідно, тому що ринкова вартість завжди вища. А якщо підходити з точки зору поставити себе на місце людей, але ж ніхто цього не зробить. І очевидно, що це і неправильно, і Я не знаю, тобто ця проблема виникла, там не було проблем, все нормально, погодились, я так розумію, мова йде про мафи, про перенесення, про нові місця. Сесія міської ради голосувала за виділення нових місць для підприємців з площі перед вокзалом. Я так розумію, що це площа Двірцева, ці всі ці проблеми, де ось. Але одразу хтось захотів, напевно, на цьому заробити. Це питання до правоохоронних органів. В свою чергу, дякую, до речі, за запитання, Анатолій.
Ну, стосовно
Від, ні, ти, то не привокзальне, то там я знаю, в чому проблема. Вивчи, будь ласка. І давайте звернення на Генпрокуратуру. Я знаю, в чому річ, я скажу. І, наприклад, в Росії, я знаю, от зараз в Сочі Олімпіаду, ну так там цілі села е, просто переселили там за сині гори, як в нас в Україні кажуть, і всім до лампочки. Тому що поки в Україні немає громадянського суспільства, людина не може захистити свої права в повній мірі. Але дев'яносто депутатів в міській раді, я думаю, стануть на захист, якщо цього будуть вимагати мешканці, підприємці і грош ціна і ганьба тим депутатам, які знехтують тими проблемами.
Дві хвилини у нас до закінчення ефіру і така свіжа інформація. Верховна Рада України відмовилася встановити норму про обов'язкову публікацію в ЗМІ фінансового та майнового звіту політичних партій. За таке було тільки вісім народних депутатів із триста сімдесяти трьох. Вас, як представника партії «Удар» Віталія Кличка, ця інформація радує чи засмучує?
Засмучує, звичайно. Це те саме, що говорити про депутатську недоторканність. Говоримо, говоримо, ну я не уявляю, щоб депутати самі собі підписували вирок, щоб зняти з себе депутатську недоторканність. Це все віртуальні речі. Звичайно, що ніколи, особливо злочинна влада, яка зараз є при владі, вона не буде голосувати за такі речі. Що стосується, ми ж про місто говоримо. От завдячуючи вам, журналістам, львів'яни мають змогу бачити фінансовий стан кожного депутата. Завдячуючи там телеканалу ЗІК, який провів акцію е, декларації про доходи, а після того декларацію про видатки, щоб це все порівняти через чотири роки.
Майно.
Все є прозоро, все є на сайті, кожен може подивитись, чим володіє депутат, а потім зустріти на вулиці і спитати, а чого ти їздиш на Лексусі за сто п'ятдесят тисяч, якщо у тебе в декларації записано дві тисячі гривень зарплати. Де ти взяв цю машину? Я ні на кого не натякаю, але можете проаналізувати, на чому їздять наші депутати. Ярослав Гінка ходить пішки. І тішусь тим, що я маю змогу йти пішком. Там мене хтось підкидає з Брюхович, коли їду до сімсотріччя, я пішком йду до міської ради.
І вже все знаєте, що відбувається.
І вже знаю, що і знаю у Львові, що смердить, тому що це район, ну зранку в мене голова паморочиться. Але Богу дякувати, дружина деколи везе дитину в садок і в школу, і мене може підкинути.
Дякую вам, депутатам Львівської міської ради від партії «Удар» Віталія Кличка, пану Ярославі, Ярославу Гінці та Анатолію Крачковському за цей відеозвіт, яким ви фактично розпочинаєте у Незалежному громадському прес-центрі «Львівський вибір» і на інформаційних майданчиках соціальних мереж Facebook, YouTube, Twitter, Google плюс, а також на сайті Львівського прес-клубу і на порталі «Щоденний Львів». Діалог з виборцями. Я прошу вас відстежити запитання, які будуть до вас, стежте за тими коментарями, які даватимуть вашому виступу. І цей діалог нехай допоможе нам всім з'ясувати, які проблеми стоять перед вашою фракцією, перед міською радою, перед виборцями. І хоч щоб трошки ми зрушили вперед нашу спільну загальну справу.
Я дуже дякую вам. Шикарніший проєкт. Бажаю успіху.
Дякую. До завтра.
Дякую.